Користуйтеся своїми правами. Ісая, розділ 53, вірш 5. Він же зранений був через наші беззаконня і терпів хворобу через наші гріхи. На ньому покарання задля нашого миру, його раною ми зцілилися. Ісус прийшов на цю землю і віддав себе як жертву за гріх для того, щоб викупити для вас назад усе, що втратив Адам. Він прийшов зруйнувати всі справи диявола, включаючи немочі і хвороби. Після того, як ви прийняли Його Господом свого життя, для вас відновлюються всі права і привілеї, які Бог спочатку призначив для вас. Такі права, як право на спілкування з Богом, право на здоров'я, право на процвітання. Але це все ваша відповідальність користуватися цими правами. Зрозумійте, диявол є злочинцем, і хоча Ісус і позбавив його влади на цій землі, хоча він і не має законного права вбивати чи красти в дітей Божих, він все одно робить це доти, поки ви дозволяєте йому це робити. Ви повинні втілювати в життя його поразку, говорячи Слово Боже з вірою. Зробіть зараз за Словом Божим. Накажіть немочі та хворобі залишити вас в ім'я Ісуса Христа. І потім відмовтеся поступатися у своїй вимозі. Всіма силами протидійте дияволу. Він якийсь час може чинити опір, але рано чи пізно йому доведеться втекти від вас. Уривок із Святого Письма. Євангеліє від Матвія, розділ 8, вірші з 1 по 17. Коли Ісус зійшов з гори, за ним пішов великий натовп. І ось прокажений, прийшовши, кланявся йому і говорив: «Господи, коли хочеш, ти можеш мене очистити». Ісус, простягнувши руку, доторкнувся до нього, кажучи: «Хочу, стань чистим». І він вмить очистився від прокази. А Ісус йому каже: «Дивися, нікому не розповідай, але йди, покажися священникові та принеси дар, який наказав Мойсей у законі, на свідчення їм». Коли ж Ісус увійшов у Капернаум, до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи: «Господи, слуга мій лежить вдома паралізований, тяжко мучиться». Ісус йому каже: «Я піду і оздоровлю його». У відповідь сотник сказав: «Господи, я недостойний, щоб Ти увійшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Тому що і я, людина під владою, і в себе маю воїнів, кажу цьому: іди і йде, іншому прийди і приходить, моєму рабові зроби це і робить». А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним: «Запевняю вас, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я стільки віри».
Кажу вам, що багато хто прийде зі сходу й заходу і сяде з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небесному, а сини царства будуть викинуті в навколишню темряву, там буде плач і скрегіт зубів. А сотникові Ісус сказав: «Іди, нехай буде тобі так, як ти повірив», і його слуга тієї ж миті одужав. Коли Ісус прийшов до хати Петра, то побачив його тещу, яка лежала в гарячці. Він доторкнувся до її руки, і гарячка покинула її. Вона встала і служила йому. А як звечоріло, привели до нього багатьох біснуватих, і він словом вигнав духів та зцілив усіх хворих, щоби збулося сказане через пророка Ісаю, який говорив: «Він узяв наші недуги і поніс хвороби».